Святі мучениці, віро, надіє і любове, та мати ваша премудра Софіє, моліть всемилостивного Господа за Україну нашу, щоб укріпив її у вірі, наповнив серця надією і зігрів любов'ю братньою. Випросіть у Господа миру на нашій землі, захисту й сили для воїнів, що боронять народ свій, щоб вони повернулися живими до домівок, а тим, хто постраждав, зцілення і відраду. Нехай віра переможе страх, надія – відчай, а любов – ненависть і зло. Матір Софія, премудра наставнице, будь покровом і розрадою для матерів України, що моляться за своїх дітей-захисників. Моліться за нас усіх, щоб ми вистояли і здобули перемогу з Божою поміччю. Амінь.